Всім привіт! Як каже Катерина, з вами ваша Оксана. З гір Італії Базиліката. Катаюся. Ну, як катаюся, їздила в справах. Кому цікаво, в Італії є якби, ну, по типу налог на машину. На мою машину Fiat Punto. Їй більше 10 років. Заплатила 135 євро. В залежності від чого? Від баку машини, да? Але сьогодні не про це. Тема. Тема, коли ж діти мають іти з дому на свій хліб, на своє житло. І от, да, оскільки я і в Україні пожила, і бачу ситуацію в Італії, і оскільки, да, я в маленькому містечку, то так конкретно люди ж видніше, ніж коли ти там у великому, да, місті. Взагалі, тема, коли мають іти діти з дому, як заробляти, як жити, коли одружуватись, на якій основі одружуватись. Це залежить від достатку держави, від того рівня, який держава може дати. Хай би там що не говорили, в Італії хуже, ніж в Україні. Ну, кому хуже? Той, хто привик, ну, ресторани тут теж є. Б'юті-процедури, да, дорогі, тому що вони всі офіційні. І якщо з вами щось станеться, то це і страховка буде, і все на світі. А не ти на операційному столі прийшла сіськи собі порізати, тобі їх порізала, ти там кончилась і все. Да, в мене отакий лексикон. Тому, знаєте, дуже класна тема. Тут друзі із Ютуба мені її підкинули. Ви навіть не уявляєте, наскільки різниця і чому сепаруватися від батьків – це не про фінанси, це не про зварити їсти. Сепаруватися від батьків – це мати повністю незалежну свою думку. Це не про матеріальне, це про моральне сепаруватися від батьків. Зараз я поясню, чому. В мене чоловік, мій італієць, він прожив з батьками і з сестрою до своїх там 40 років, навіть з гаком.
Він заробив собі статки, він собі може бути настільки незалежний, що взагалі відгородитися. Але в них іде більш моральна залежність. І да, італійці ж там можуть женитися і в 40, в 45. Значить так, по-нормальному, до 30 вони вже от зустрічаються з кимось років 10. При цьому вони вчаться, здобувають професію, навіть от в наших хащах. Вони не біжать, не спішать разом жити, щоб зруйнувати собі життя і залишитись голою сракою. І мова не про батьки подарили айфон чи сам пішов заробити на айфон. Ну, в будь-якому випадку в 18 років, ну, в 16 років в Італії вже можна влітку піти попрацювати офіційно. Класно, якщо ти заробиш на якусь тарантайку, тому що в нас тут без машини ніяка дитина нікуди не заїде. Тому виходить, що в 18 років дитині в Італії треба дати хоча б якусь калимагу. Бабушкину, дідушкину, свою. Ну, хитрі батьки віддають щось, якусь свою калимагу, а собі купують щось нове. Це є таке. Вони можуть це собі дозволити, і це дуже класно. Навіть звичайні, де жінка ніколи не працювала, дивилась за дітьми, а він там муляр, штукатур, плиточник, хто завгодно. Тільки не кажіть, що в Україні теж плиточник може заробити. Да, може заробити. <laughs> Абсолютно. Всі плиточники можуть заробити. Чи то електрик, чи то хто. Так, вони живуть, он, дівчата у нас тут це, невести, женихи, да, вони живуть з батьками, вони працюють. Батьки платять комуналку, вони собі це можуть дозволити. Пенсіонер, не пенсіонер, батьки годують, да. А дитина в цьому випадку, неважливо скільки їй років, 30, 40, 50, якщо вона працює, в основному всі працюють. Одна там сімейка є, де не працюють діти, яким уже по 50. Це зовсім інше оце розуміння допомоги, недопомоги. Я в 14 років вже варила їсти. Я вже сепарувалася. У нас були корови, свині, ми привчені були до роботи абсолютно нормально.
В Італії, якщо одружується він в 30 років, то він вже в 30 років побудував будинок, купив квартиру, чи то взяли її в кредит, то вже не важливо. Так, батьки допомагають. Зі сторони невести, зі сторони жениха, так, батьки допомагають. Бувають випадки, коли не можуть батьки допомогти. І таке може бути. Тоді беруть кредити і живуть. Потім, після одруження в Італії, ти вже не будеш у мамки з папкою жити. Вже все, вже ти пішов на свій хліб. Так що оця основа і фундамент. Ти живеш з мамою, з папою, вони тебе годують, комуналку платять, ти освоїш професію, ти сколочуєш якийсь капітал, і як ти одружишся, ти вже йдеш в свій будинок. Так що порівнювати там, коли йти, це просто такий розширений навіть кругозір. Я коли сюди приїхала, і от там італієць такий, давай одружуватися, і сина ж заберемо. Я така подивилась, а в нього брат 15 років у Мілані прожив, а тоді він приїхав, через пару місяців я сюди приїхала. Я так дивилася, да, за цьому 40 він з татом, мамою живе, тому вже хто зна скільки приїхав. Вони в дитинстві за ними не дивляться, а коли ці дітки виростають, да, вони хочуть їх чухати, да, вони, італійські мами, чухають їх. Можливо, хто в Італії знає, де італійська мама махнула рукою. Ну, я як працювала, то там в однієї дочки син вдома був, вона йому їсти не виварювала, вона йому в 12:30 їсти не ставила. А в основному, да, обід, вечеря, ну, коли на роботі син, то вечеря, і вже пенсіонерка, їй скучно. А часто таке буває в Італії, що навпаки, те, що син чи дочка є, це називається, є ще водій, який тебе там в лікарню завезе, ще щось. А про старість хто подумає? Навіть якщо найняти доглядальницю, треба ще, щоб хтось контролював же ж ту доглядальницю. А в Україні я побігла заміж, мені ще 20 років, напевно, не було, і сестра так само, наче нас в шию хто гнав. Ми жили в мами, якби ми ж рахуємо, що це все, от наша ж теж хата. Ну, так же ж легше разом жити. Всі були на своїх хлібах, мали свою копійку. А те, що там З хазяйства, з господарства йшло, це все мама забирала. Якщо хлопчик, ну, у мене двоюрідний брат, йому вже 40, він, да, живе з мамою, не знайшов він собі невесту, з неба невеста, сім'я не падає, але він працює. Мама йому зранку сирну масу носить в постіль, поки він там роздуплиться. Він працює, все нормально. Так що оце наше виганяння з дому українське, це від бідності. Це просто від бідності. А дати машину в 18, бо нема ніякого транспорту. Ого, то вже занадто, то вже зажралися. Ну, айфон ні. Айфон, да, хай сам піде купить. Але якусь шкарабаньку, да, надо дати, щоб доїхати до роботи. Та й в нас зараз в Україні доїдь до тієї роботи, надо все одно якась шкарабанка. Так що це не то, що спорне питання, просто треба виїхати за межі, подивитись, як в інших країнах, де є більш-менш достаток, а тоді вже можна говорити, тому що в 18 років ми виганяємо в Україні тих дітей з дому, тому що ми самі себе єлі тянемо. Тому що до 18 років, поки ти його виростив, ту дитину, ти вже все, ти вже втомився жити. Ти в 18 років випер, іди, пішло. До 30 та дитина втомилася, людина, в 30 вже починає шукати антидепресанти, антидепресанти є різні. Пишіть взагалі вашу думку про це, тому що це от діти таке. Будемо розвивати цю тему, мені дуже сподобалось. І коли я побачила, що цей брат сидить, я така: о, опача, клас! Значить, мій син буде сидіти стільки, скільки треба. Ну, тому що ми в іншій країні, да? Ми не вдома, ми в іншій країні. Значить, буде сидіти стільки, скільки треба. І вже там, як знайде собі, одружиться, то вже аж тоді його з дому вижене мій італієць. Правильно? Правильно. Тому що рідний батько там є рідний батько, а відчим є відчим. Так що так, от ніхто нікого не треба ніде виганяти. Це не про сепарацію. А знаєте, вчора ролик попався, де молодий хлопець сидить і каже: ми ж всі думаємо, що ми як виростемо, і робота на голову впаде, і сім'я на голову впаде, і діти на голову впаде, все якось на голову впаде, а воно на голову не падає. І не всім воно на голову падає. Я в нас от дивлюся, таке вже дівчата під 40 собі на роботу ходять, да, живуть при батьках, а батькам і добра компанія. А ще, знаєте, от є така фішка, от ми, українці, ми живемо з дітьми, ми ото колотимося, сваримося, але ми шукаємо спокій, ми томимося, ми кажемо, іди звідси, та задовбав, задовбала.
Тут такого нема. Вони будуть сваритися, він буде бухать, він буде орать кожен вечір, на другий день там знову буде стоять вино, і все буде добре. Навіть коли десь там за тридев'ять земель є невеста, вони не скажуть чемодан вокзал, вони так не скажуть. Вони скажуть, а що, а чого вона не їде сюди? Та вона під Міланом, там офігенна в неї робота, квартира, все. А тут ж, то хоч тут на роботу йде, <laughs> скаже мама з папою. Там йому скучно, йому вже майже 50, там йому скучно. Оце таке може бути. Так що, знаєте, нас мама ніколи не виганяла з сестрою, ми самі як ті дурочки пішли. Але, ну, я вернулася, тому що мого партнера першого не стало, і я приїхала до мами. Я на неї спихнула дитину, і я працювала. Це не означає, що я не сепарувалася з нею. Я працювала, я купувала ще все, що треба. В мене ще й батьки гроші позичали, і там є речі, які залишились от на ті гроші, що вони в мене позичали, там купували щось. І в мене сестра каже, а ти знаєш, що то в тебе позичили гроші, те купили станок там якийсь, а ще щось, якусь каструлю велику. Кажу, що серйозно, то в мене гроші позичали? Мені здається, потім мені їх і віддавали. Так що жити разом – це дуже добре, аби не колотитися. Просто в нас така фішка, що ми, коли живемо з батьками, ми заробляємо гроші, ми вкладаємо в той будинок. А потім ми не знаємо, кому той будинок залишиться. Чи тобі, чи сестрі, чи ще комусь. Тоді починають битись за той будинок. Бо ти туди вклався, да, ти менший чи старший, ти залишишся. Твої брати пішли на квартиру, сепарувалися. Ну ти ж не будеш з тими галімими вікнами, дверима сидіти, а будинок треба весь час щось там робити в тому будинку. Ти туди вкладаєшся, полюбе ти туди вкладаєшся, а потім, да, щось хороше хочуть і відібрати. Та навіть не хороше іноді хочуть відібрати. У мене просто в сім'ї мені пощастило, в нас не було дільожок, да, там, до того, щоб не розмовляти. Все було поділено, да, там, по-чесному, дуже по-чесному, занадто навіть. Так само ми з сестрою, і так само в мене тут в чоловіка, ну, поділили, як поділили. В принципі, по-чесному, так, як йому хотілося. <laughs> Але краще б то йому нічого там не діставалося. Так що Не треба діток виганяти з хати. От оце про це. От та в Італії там в 35 женяться. Так вони заробляють, вони собі накопичують. І вони не вкладають в батьківський будинок. Що кому хоч, туди його і переписуй, що хоч тим і зроби. Там вони будуть жити навіть, да, ти з виду дивишся, избушка на куриных ножках. Ні, а всередині вони там собі зроблять біде, туалет, душ, там, камін у них буде, якесь отоплення. Ну, такі, кому по 70 років, то вони ще можуть бути без отоплення в кімнатах, лише камін там, біля якого день будуть сидіти, грітися. Так що це от, ну, різні поняття. І от приїхавши в Італію, от я побачила, що не все так і погано. А що ж ти ту дитину? Ну, да, якщо по мірі можливості, в тебе є поруч робота, ти можеш жити в батьківській хаті, де ти народився. Супер! Але вони ніколи не приведуть туди ні жениха, ні невесту, ні дітей жити. Женився, залетів там хтось від тебе чи ще щось, на квартиру, навіть коли у батьків огромніший будинок, вони той будинок перероблять так, щоб була окрема, якби взагалі зона для них і для дітей. І навіть якщо, да, там залишається великий будинок, одна мама в будинку, ніхто не прийде, не приведе свого жениха чи невесту, щоб жити. Ну, в нашому регіоні то так. Може, хто в Італії бачив, де по 10, ну, це я перебільшую, по 5 сімей живуть в одному будинку, невістка і свекруха, і там одна кухня. Це тільки ми, українки, можемо в таке вляпатись. Ну, в мене не було такого. Мені пощастило, що не ведуть. Не ведуть, навіть великий будинок не ведуть. Це вже щастя. Так що вони ось одружилися, чи захотіли з кимось жити, вія. Якщо робота далеко, звичайно, вони сядуть та й поїдуть. Вчитися, да, вони можуть вчитися і в 30 років піти перевчатися. Якщо у батьків є, вони дадуть. Якщо нема, то там і самі працюють. Але оце більш лояльніше відношення, тому що рівень життя інший, це залежить від рівня життя. І оцей момент мені теж, я хотіла бути на повара. Та нащо тобі каструлі ті? На вчителя молодших класів. Та нащо то нерви такі? Добре, журналістика. Грошей нема, да? Навіть якщо ти на бюджет не поступаєш, я в 2000 році закінчила школу, на бюджет поступи, це Київ. А за що там жити, да? А ти в селі, а ти в тому Києві, да, там проїздом тільки був. Ти не знаєш, що можна піти офіціанткою працювати. Якби я знала, то я вже, я не знаю, після 9 класу пішла і вже до побачення телебачення вже собі офіціанткою би працювала, там вже б на квартиру заробила, якби трішки раніше почала.
Так що так, не треба нікого виганяти нікуди. І сепаруватися — це не матеріально сепаруватися. Ну, нічого, мій італієць от женився в 43 рочки, а він сам собі вже штанішки зашиває, він знає, де трусики, де футболочки лежить. Все він це прекрасно знає. По початку так, по початку це таке от було в нього відчуття, що от я маю попрасувати, не звертаючи на те, що в мене там мала дитина, маю розтопити от той камін, який не розтоплюється посеред хати там, і т.д. і т.п. Так що потихеньку, потихеньку і так би привчився, привчився, коли я заспокоїлась і взяла консультацію в правильної людини з освітою. Все добре. Не виганяйте діток. А знаєте ще оцей момент? Так, у 18 треба, щоб ішло, працювало, ще щось. Пішло воно в 18 років, до 30 втомилось. Ти такий вже, ой, ой, поможи, я вже тут старенька, денег дай, я тут уже слабенька. Ну, це українське таке, я слабенька, старенька, грошей дай, комуналку нема за що заплатити, дай. А ти його в 18 років чи її вигнала? Що вони тобі можуть дати? Вони навіть не скопили нічого, ніякого бюджету не скупили. Знаєте, що оцей такий момент? Прадідів розкуркулили, батьків пограбували із книжки гроші, і все. І зараз яке життя? Навіть отако взяти життя без повномасштабного вторгнення. Українці привикли від зарплати до зарплати, накопичили гроші, бігом умивальник побігли, купили. Тому що знає, що завтра він розтринькає, бо є інші дирки. Отак от, оце звідси залежить. А в мене в сина теж батька не було, з 5 років не було. Був дід, ну це мій відчим. Ну, та й таке, трішки щось там дрова рубати навчив, але дід в усьому розбирався, був отлічний механік. Знаєте, от у мене що батько, що відчим, зроби. Став, зробив, скліпав, не каже, я не знаю. Це талант треба мати, це треба, щоб голова була відкрита. Хвалять тебе, не хвалять. Та пофіг, в мене брат двоюродний. Він з нуля починав там свої бізнеси. Батько навпаки йому казав, ой, страшно, ой, страшно, ой, страшно, а це ж під Києвом, а заберуть, а ще щось. Це, знаєте, оцей страх розкуркулили, напевно, залишився, чи ще щось. Так що кожному своє. Може, у вас інша місія. Може, у вас місія отако самозбереження, збереження вашої енергії. Пішов туди, прийшов сюди, макарошек зварив, не зварив.
В кожного своя місія. Не всі будуть бізнеса крутити. Знаєте, як каже моя сестра? Моя сестра медик в Україні. Каже, оце, а чого ти не крутилася? А крутитися треба, щоб щось отримати. Вона каже, я не хочу крутитися. В неї син вивчився на електрика, там категорії має. Що він має крутитися? Що він не має піти, працювати і заробляти? В нас на Базилікаті. От те, що робить мій племінник в Україні, електрик, і те, що робить в сусідки син електрик, майже одногодки, там 300 євро, тут 2000 євро. Навіть отако на Базилікаті. Одне й те саме, от саме по цих звичайних стовбах, да, обслуговування цих звичайних стовбів, вирізання там якихось дерев. Ну, у нас в Україні ще й під високовольтними там теж вони задіяні. Різниця є? Категорії. Дайте категорії. Оце в нас, знаєте, оця фішка з совдеповської. Медик. Категорії вислуги років. Вчителі категорії вислуги років. Може, в Італії є таке, але не настільки ущемляють. Не настільки, тому що це. І плюс ще оце це електрики, вчителі, медики. Пішов на пенсію, до побачення. Якщо ще будеш і на пенсії працювати, то, допустимо, припустимо, 1000 євро пенсії, і людина залишається працювати. 300 євро з пенсії лише залишають. Все, ти вже не можеш працювати. От вам і різниця. От вам і різниця. І те, що там хтось не хоче працювати. Ну, у мене ось у знайомої, то дочці 23, да, сидить вдома, ну там депресія. А ще, знаєте, оцей такий момент, тут, да, там чоловіки, ну от, він живе сам, він навіть ще не знайшов собі нікого, да, щоб жити разом, щоб стимулювало його там іти на роботу, працювати, заробляти більше. Він такий сам для себе живе. Окей. І дивіться, ми не звикли в Україні звертати увагу на депресію. Депресія – це от така нехороша дуже штука, яка тобою може руководити. І в Італії я саме дізналася про ці депресії. Депресія у чоловіків – це набагато хуже, ніж у жінки. А чоловіки не звикли, да, там, ой, що в мене ж депресія, там ще щось. Чоловіки до такого не звикли. А ви придивіться. У чоловіків взагалі вони можуть на роботу ходити, вони вже можуть на пенсії сидіти, біля каміна, спати цілий день там. Чоловіча депресія – це набагато хуже, і вона є. А в Україні ми про неї взагалі не бачили. Я от бачила очі мого рідного батька. Там в тих очах було розкаяння і конкретна депресія. Але, слава Богу, він там з собою нічого не зробив. Тому отак от.
Прислухайтесь до себе, дорогенькі чоловіки і жінки теж. Бережіть своїх чоловіків, придивіться, тому що коли в чоловіка депресія, ух, це нелегко, це по-перше. А по-друге, <laughs> от в мого, то мені здається, в нього такі роздвоєння лічності, да, трішки є. Ми всі з роздвоєними лічностями. І це ніхто не сказав, що це ненормально. Ми всі хочемо мати таланти. А щоб мати таланти, це оце про лічності. Не роздвоєння там лічності, що тут я один, а тут другий, а тут я конкретно бачу один і другий. Так що таке? Да, і на рахунок заплатила. Значить, мені минулого разу гроші залишили більше на страховку, не спитали, де вони, де ти потратила. І цього разу, знову ж таки, мені залишили заплатити таси, болло, налог, да? І мені теж залишили більше. І я така собі думаю, да, там 50, 50 і 50. Це, слухайте, це може тас за один раз? <laughs> Дівчата, підказуйте, 50 євро за один раз любові, це нормально чи треба більше брати? <laughs> Так що так, все, люблю, цілую, обнімаю. Така тема про дітей. Давайте розвивати, давайте розвивати. Якщо ви мені якихось цікавих коментарів підкинете, то ще поговоримо про це. Дякую, все беру з голови, що придумала, що змогла розповісти, розповіла. Ніде нічого не читаю, того, що прочитаю, забуду, або, знаєте, готовся. Напишу, воно в мене так і залишається. Ото, що я, буває, там напишу свої думки, щоб поділитися, воно в мене там і залишається. Мені отак треба працювати. Все, всіх обняла, всім хорошої погоди. Бережіть себе і наступний тиждень, я надію, що буде вже легше в Україні, але не схоже, не схоже. Якщо до нас оце таке йде захмарено і сніги передають, то бережіть себе. Я не знаю, набирайте в бутилку теплу воду, гарячу воду, набирайте в бутилки, поки є вода гаряча, набрали в бутилку теплої води, під одіяло, і воно дуже гарно тримає. Повірте, я тут в Італії так і живу, так і виживаю. Як ото мінус 10 на вулиці, бутилку з водою і рухаємося далі. До речі, одну ніч тільки було мінус 7 і мене аж розгребло. Холод вибиває з колії. Не піддавайтеся. Не піддавайтеся і їжте хоча б, щоб голодно ще не було. Всіх обняла.